Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити нашу бабулю на нормалі. Ой, на харді, перепрошую. На харді. Ось. Я спеціально вам показую те, що я включив хард. Да, щоб ви мені вірили. Ось. Я не знаю, для чого я включу цю штучку з таймером, ну ладно. Мені треба її десь так перемістити, щоб вона десь так не мішалася прям. Ну, вона все одно відійде в іншу сторону. Ось. Ось так, да. Все скидаємо. Ні, мені чуть голосніше надо. Мені чуть голосніше. А, ладно, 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 ладно. Я не встиг. О! О! Що у вас тут? Ні! Ні, ні, ні! Ні, ну довбаний ящик, хто його відкрив? Хто відкрив до. А, тобто, що я. Перепрошую. О боже, ну. Блін, я не думав, що вона така швидка. Я не думав, що вона настільки буде швидко бігати. А, ну це ж хард, точно. Логіка зашкалює в мене. Де мій спешл? Гарно швидко бігає так. Так, ладно. Книжка, книжка, книжка. Ми будемо тікати через двері. Одиничка, я побачив. Я побачив. Жесть, вони швидко бігає. Блін, ні, мені прийдеться скинути його точно. Тож, до речі, я один баг знайшов. Але покажу його в іншому відео. Геть в іншому. Або інше запушу. Ні, на харді будемо через машину проходити. Тоді я його покажу. Зараз я це показувати не буду, того що це буде читерство. Хоча нафіга я його скину, якщо я можу просто взяти відкрити. Тільки ти ж не кинув, а. Та дура, блін. Ладно. У мене є один прикол, який я випадково знайшов. Не знаю, хай там іде. Падаємо на цю штучку. Я це випадково знайшов, коли грав в школі, я прикалувався. Ось так, це зразу скидаємо. Може її загнати? Ні, не вийде. Не вийде. Не вийде. У мене не вийде її загнати туди. Так, стоп, а чого я бігаю туплю? Мені книжка треба. Напевно. Да? Да, скоріш за все книжка. Ага. Від неї відірватися це просто нереально. Нереально. Ну, довбаний камінь.
Закрий. Будь вепон. Ну, плоскогубці, то вони мені треба. Постав. Та ні, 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 ні. Якби я чуть-чуть би запізнився би, тоді вже мені був би капець. Ох, ё-моё, як воно быстро бігає. Де? А! Та блін, ладно, я зараз ще один кружок зроблю. Закрити двері, точно, я мозок. Я мозок. Я мозок. Та дай пройти. Вона щось відволіклась, походу. Та йо! Чого я все скидаю? Мені, я не знаю, чи чуєте ви мене, чи ні. Я ж... А, блін, тут тепер замок появився, точно. А, так багато корисних предметів. Ну, крім цього. Треба їх якось взяти. Так. У мене є поки що ідея, поки скидувати предмети всі сюди. Блін, воно не... Я думаю, воно зараз візьме, пошатне її. Ні, ну тупо, блін, я так один день просрав, що це капець. І ще такого, походу, не було в мене. За всі відео. Так. О-о-о. Та блін, вона не дає мені скинути ту штучку. Дрючку. Я не знаю, як її ще назвати. Оцю платформу, оцю доску. Тут так багато корисних предметів зараз. Можна мені так завжди, щоб корисні предмети попадались? Пліз. Так, вона пішла, ми быстро і відходимо назад. Це якийсь же спідран, я б сказав. Так, і там був вентиль. Вентиль, він мені надо. Вентиль, вентиль, вентиль. Да. Хі-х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 і. Закрию. Мені би або рушницю скласти, або арбалет знайти. Ну, ключ від арбалету. Так, по суті, для дверей у нас є вже два предмети. Це плоскогубці та батарейка. Ось. Нам треба. Так, одиниця була. Що я не помиляю. Я знаю, код тут може бути. Стоп, я не почув, чи рипнула підлога. Я не почув. А, ні, сюди не. А хоча. Ні, не надо. Того що. Ну, блін, там оця штука, яка заморожує. Я не знаю, чи вона надо. Я боюсь, мені сикотно. Так що, да, скидаємо все тут. І поки що я буду їй. Вона не платила мені за світло. Раз. Вона не платила мені. Вона вдарила мене перший день. Два. І поставила капкан.
Юху-ху! Давай, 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 давай. Та-та-та-та, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, тобі здалось. Можеш звалить звідси. Ай, прийдеться ще раз кружок робити. Та вона так быстро бігає, я не готовий! Я не готовий до цього був. Я поки що принесу їх ближче якось. От туди во. Та візьми! Якщо вона мене вб'є, це капець буде. О, як вона мене бісить. Закриваємо. Да, блін. А, нам ще ж пароль не. Ой, да, пароль. Ти ж там не йдеш? Жесть, як я користого знайшов. Вулиця, точно, вулиця. Мені треба на вулицю. Мені треба на вулицю. Вулиця, вулиця. Що у нас на вулиця? Буде щось корисне. Ну да, пішов я на. Дивіться, дивіться, прикол. Все, зараз тупо біжимо у підвал. А, я до машини ж не біг ще. Точно, я згадав, я до машини ще толком не заходив. Я ще, в принципі, можу заманити в баню. Да. Що в бардачку? Ну скажіть, ну ви издеваетесь. І тупо ждем. Я зразу включу. І в мене, поки я це грав, в мене холодний чай, ну це класно. Реклама чаю, не реклама чаю. Блін. Ха-ха-ха. Це зарані скину, щоб я потім не нашумів. Так. Що я туплю? Мені. А що мені треба ще? Стоп. Чекайте. Чекайте, чекайте. Мені треба молоток, падлок, майстер і. Чекайте, якщо воно там. Воно ж тут. Весь цей час. Так, все, раз, два, три. Де це все може бути? Стоп, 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 стоп. Я ще ж тут не був. Тут може бути теж корисний предмет, наприклад.
Кстати, бабка на минуту вирубилась, да? Чи це мені здалось? Ладно, на. Ой, бабка! Йо! Бляха, я так злякався, що це капець. Я тупо йду, вона там вилазить. Йо-моє, як я злякався. Це, знаєте, коли от є такий момент, коли ти просто на розслабоні прям, да? І тут тупо якийсь скрімер вилазить. От так само і вона отупо. Де вона є? Наче я поняв, де вона, вона десь там. А ми йдемо поки що сюди. Одиничка, одиничка, я побачив. Ну блін, воно мене так налякало. Фу, божечки, так, мені треба заспокійливо. Мгм. Ну, я не знаю, ну шестерня, ну що там може бути? Падлок або майстер, в принципі. Або вепон. Вепон ж буває. А, ні, стоп, для викрутки мені треба щось, що стріляє. Да. Серія цікава вийшла. Вона ж не піде туди, ні? Як я вилізу потім. Так. Ми підемо, поставимо вентиль, потім ми підемо. Коротше, зараз все побачите. У мене план не продуманий, ну. Ну, вона далеко побігла, в принципі. В принципі. Тож в мене є час, щоб тут. А вона ж, виходить, теж швидка робиться, да? У нас молоточка тут нема випадковочка. Пусто, просто пусто. Ладно, піду я в ліфт. Я чую її. Скрий. Да, да, вона реально швидше стала. Так, цифра була один, здається. Здається, здається. Дайте вгадай, там буде молоток. Піди звідси, піди звідси, прошу тебе. Невидимка я. Розумієте? Може, будь ласка, йти прямо. Ось туди далеко. Там я. Я там. Там продають безкоштовну піцу. Там кавун десь, да? Іди, іди. Ой, ти хороша яка. Бачите, мене гра слухається тепер. Так, поки вона там, ми біжимо сюди. Чекаємо, що тут. Дайте вгадаю, там буде кавун або кавун, я не знаю. Що. Я ж який раз вгадую, який предмет там буде. Ну, не там тільки.
Ну я і сцикло, боже. Ні, от зараз я піду, вона там буде, да? Да? Вона встала, я бачу її. Я її бачу, вона мене не бачить. Що? Не поняв. Вона пішла? Вона другий раз туди пішла. Що взяти першим? Мені здається, заманити бабку. Та йо-майо! Ну о, пушка! О, частина пушки. Та ж задовбала ти мене. Ти це розумієш? Мені здається, що ти не розумієш. Якщо там падлок, то це дуже добре. Вона мене вже замахала. Я не знаю, як я її на екстримі маю проходити. Хоча я ще навіть не оприділився, чи екстрим буде на ефірі, чи це буде відео. Та ну йо, ну. Блін. Я протупив щось. Поки вона буде відкривати двері, я її заманю. Ой, як вона мене задовбала. Я хотів просто тупо вилізти, заманити її і все. А вона же який раз там ходить. Ну все, ждем. О, я її побачив. Хоча як вона мене побачити через оцю дирочку, у цього отвір, він дуже великий, як моя башка. Все, сиди там. Це я віднесу наверх і піду по оцю ручку для криниці. Тому що там 100% молоток. А молоток — це самий необхідний предмет. За допомогою А, 30 хвилин! 30 хвилин. А мені здачі здалося, що хвилина. Де я скидував ручку? 30 секунд. Ай-яй-яй, бабка, як тобі не соромно. На 30 секунд вирубатися. Ти не можеш там на хвилинку, на дві, на годину. Ай, як вона мене харить, щоб ви розуміли. Я тако стану, щоб я бачив її, на всякий випадок. Ай, так. Молоток? Ну да, молоток. Хай йде сюди. По суті, вже 30 секунд пройшло. Уважно слухаємо, уважно. Я її не чую, я зроблю голосніше.
Yes! Ха-ха, план обман. Зараз ми оббиваємо доски. Так. О, давай, та, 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 та. Давай, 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 бігом! Наш не. Вона мене бачила, ну вона. Я кинув молоток. Кстати, ви помітили, що на оцій шестерні є букви S, A, B? Ну, або C, E, B. Та ну ти задовбала мене, бабка. На твій манекен туди. Та все толком воно не бачить. Все, ладно. Придеться ждать її. Ось, що хочу ще, я не знаю, щось ми можу розказати, поки вона мене сторожить. Ти ж не побачиш мене. Ти ж не побачиш мене, ні? <laughs> Тупорила. Чо ти сюди преся? Чо ти сюди преся? Я вже на тебе дуже злий. Загуби мене. Ладно. Ще я її устрою, як то кажуть. Ти мені капкани ставити здумала, га? Зараза яка. Хай ну, іди сюди. У мене буде, виходить, 30 секунд, щоб ще інші доски оббити. А що в них може бути? Я не знаю, я не знаю, реально, я не знаю, що в них може бути. Так, поки що ми біжимо туди. Де молоток? Блін, а там щось від сейф, а в сейфі може бути. Чуть не чхнув. Хотів чхнути, але не чхнув. 30 seconds. I am is English. Ну там що у нас було? Там був пульт чи там був. Ну, блін, я хз, я хз, я хз. У мене є така ідея, як типа бабку знов заманить. Може, вона вже заспавнилась, кстати.
Ну-ну. Я хочу просто чути бабку, я не знаю, чи ви мене чуєте. Тому мені доведеться до динаміка такого говорити. До того ви будете чути, як я п'ю чай. Мені цікаво, скільки я буду говорити в одному відео слово "чай". Чай моє життя. Чай мій кумир, коротше. Я люблю чай, я хочу бути чаєм. Вона проснулась чи вона не проснулась? Хотів вилізти вже, думав. Пошуміти ще раз. Хай там бабка чилить там. А я піду по цей вот. Заодно я гляну, що в цих дверках. Ну, воно мені нафіг не надо, так як я вже, ну, обрізав. Блін, ще страніше ж є дві. А там може бути, в принципі. Я знаю, що, скоріш за все, буде в цьому в сейфі. Там буде ключ від машини, а в машині буде майстер. К. Ой. Тих, не падаємо, не падаємо. Ми ніколи не будемо падати. Ми ні разу не падали. Ладно, падали один раз, але це один раз так. Тільки один падлок і майстер. Де то все можна знайти? Наші все-таки падлок буде в Playhouse. Сі. Да! Да. Мені цікаво. <gasps> Мене чуть телефон з рук не випав, блін. І типа, блін, думаю, що це що промелькнуло, типа, блін. Хотів піти скинути майстер, блін. Четвертий день вже. Якщо я здохну, бабка дура. О, божечки. От, кстати, на харді ну, ще один день не можна добути. Курива, хай де. Хай де. Я її ще тако. Де вона є? Ну ти здіваєшся, ну скажи. Come here, baby. Блін. <gasps> Ні, ні, фух. Хі-хі-хі-хі-хі. Поки вона буде відкривати двері, я її заманю знову в баню. Потім на вулицю я її заманю. Щоб. Ну, коротше, хай йде вона сюди. Так. О, вже 7 година. Капець. Ну, кстати, да, я записую відео, я не знаю, що. Мені просто хочеться вам щось таке розказати, що в мене, але я не знаю, що. Сценарію нема просто. Тепер ти це поняв? Блін, в мене якщо я зараз десь знов здохну, у мене буде останній день. Мені бажано у цей день ще не просрати. Так, це ми кидаємо сюди. Це носимо якомога ближче. Ми кидаємо через вікно його тупо. Тако.
Да-да-да. Ага. Краще б я пушку склад. Ну мені нема коли, кстати, блін, ту пушку складувати. Щоб я не цей вот. Та поклади! Де там шестерня червона? З буквами С, А, Б, Б, С, А, Б. Ну, а що далі? Я не поняв приколу. Я не поняв, а що мені з ним робити? Де падлок? Де падлок? Де падлок? Де падлок? Я приколу не розумію. Ось бачите, якась палка. Ну, чорненька, бачите? Та де та бабка, блін? А що мені робити з weapon? Ну ладно, давайте я бабку вироблю бігом. А, викрутка! Точно! Я туплю сьогодні просто, вибачте. Come here, my baby. Ладно, вибачайте, що я може так кажу, може це комусь обідно. Або це когось бісить. Напишіть. Оп-оп-оп-оп-оп. Де вона є? Салам алейкум, брат. Віддай шприц. Знову на 30 секунд. Я поняв, значить, в цьому от маленьку та довбану коробку, в тому маленькому ящичку буде padlock. В Теді я його не буду кидати, тому що, ну, тратити час на це я не хочу. Так що да. Ой, боже, куди я йду? Не туди, не туди пішов. О, тупо, блін, на четвертий день, походу, пройду тільки бабку. Капець. А де padlock, я не поняв. Я в натурі не поняв, де padlock, що за приколи гра? Мені треба один ключ. Я ж не знаю. Все, вона буде по суті сюди йти. Да? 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 От вона піде сюди. Значить, ми підемо, значить, ще в каналізацію. До Анджели. І там глянемо отой ящик. Якщо там не буде padlock а, то я не знаю, де він.
Так. Я реально не гребу, де може бути падлок. Ну чекайте. Чекайте. Ми в будинку павука ще ж не було, але ж там не буває падлок. Там в нього нема тупо того спавну. Получається, значить, все, Ванджел, значить йдемо туди, бачите, все. Мозок працює на всі 0%. Ну, але, блін. Блін, у мене час закінчується, я ж друге відео записувати. Це саме стрьомне, якщо я тут здохну. Ура, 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 мені як повезло. Ні, ну будь ласка, ну будь ти тут хоча б. Я ж не знаю, де тебе ще можна дістати. Ти ж мій улюблений ключик. Якщо ти не тут, то це капець. Да! Нарешті. Тепер саме стрьомне, якщо мене зараз вб'є бабка, це буде фіаско. Я же не знаю як, типа. Якщо вона знов тут. Її нема. Ура! Вона там, де я думаю. Ура! Goodbye! Ой, так. Не поняв. Я ж не закидував Теді в колискову. Я ж його не за... Я буду передивлюватися запис, я гляну. Ну, кстати, знов серія 27 цих от хвилин. Ну я ж не... Стоп, я щось прикольне поняв, що це за баги? Ну я пам'ятаю, я до ведмедя зайшов тільки два рази я забирав частину дробовика і вентиль. Все. Це все, що я забирав. Ну да, я не закидав його, в смислі гра, ти хвора якась чи що? Ну, ладно, все одно серія от вийшла дуже великою. Ось, ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і пишіть, чи я, ну, як вам серія взагалі. Я, звісно, здох там декілька разів, ну то таке. Ось, мені потрібні від вас ваші лайки і підписки з коментарями. Угу. І перегляд. Коротше, мені все важливо. <laughs> Ось. Тому ще раз повторю, ставте лайк, підписуйтесь на канал. О, з вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока!